Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і наблизилися ми до тієї духовної лікарні, якою є Великий піст. Ще до нього лишилося кілька тижнів, але вже сьогодні на утренні вперше залунало «Покаяння відкрий мені двері життєдавче». Ми приходимо до посту, прагнучи покаяння, прагнучи зцілення від тієї найстрашнішої духовної недуги, якою є гріх. Але уявіть собі, що б сталося, коли б ми прийшли до лікаря і почали його запевняти, що в нас нічого не болить, ми цілком здорові. Ну, який би лікар став нас обстежувати і чи зможе він зрештою допомогти, якщо ми ні на що не скаржимося? Так буває і під час сповіді, коли, ну, зараз вже не так часто, як років п'ятнадцять тому людина приходить і починає говорити, що вона сама ніяких гріхів не чинить, у неї все гаразд, тільки довкола неї якісь зібралися такі злі люди, які тільки й думають, що зробити їй якусь прикрість, то сусідка город переоре, то пустить курей у її подвір'я, то подивиться не так, і всі довкола прикрі люди, лише вона сама гарна. Буває так у нашому житті, коли ми самі не бачимо своїх вад. І тоді немає лікаря, який би зміг нам допомогти. І саме тому ми приходимо до посту, прагнучи побачити наші провини. Пізнати свої гріхи – це велике мистецтво і великий дар. Дар болючий, бо завжди неприємно відкривати в собі слабкості. Ми воліємо бачити себе сильними, бездоганними, чистими. А насправді воно рідко так буває. А для того, щоб ми стали такими, щоб ми зуміли прийти до нашого Воскресіння, очистившись від гріхів, щоб ще перед тим стали перед суддею із здоровим сумлінням. Саме для того і дається нам час покаяння.
Дві особи війшли до храму, не до середини храму, бо, звичайно, до середини Єрусалимського храму нікого не пускали, тільки первосвященник заходив раз на рік покадити перед святим святих. Вони стояли на подвір'ї, але вони прийшли однаково помолитися, тільки ж якою різною є їхня молитва. Хоча належали вони до середовища якраз протилежних тим моделям поведінки, які у нас сьогодні пов'язуються із образом, узагальненим образом фарисея і митаря. Фарисей був представником найбільш шанованої у юдеї секти, людей, які не вдовольнялися тільки формальним виконанням закону, Тори, а прагнули до скрупульозного дотримання всіх приписів, які вони могли б витягти звідти. Вони й справді славилися своєю побожністю. І можна припустити, що цей фарисей, який зайшов до храму і про якого говорить нам у притчі Ісус, він також був людиною праведною. Митар був представником зненавидженої юдеями категорії податківців, тих, хто не просто забирали в людей гроші, а ще й віддавали їх ворожому Римові, окупація яким юдеї тривала і була тягарем для кожного юдея, особливо для тих найортодоксальніших, що належали до секти фарисеїв. І він, напевно, був теж таким, він був грішником, але він усвідомлював свої провини. І він прийшов справді каятися. Саме за це він і одержав відпущення провин. А фарисей не бачив жодної своєї провини. Він вважав, що йому каятися немає чого. Він пишався собою і стояв гордовито перед Богом. І саме тому він відійшов нерозкаяний. Ось цими двома прикладами, цими двома моделями поведінки надихає нас церква сьогодні на підготовку до Великого посту. Цей лікувальний період може бути оздоровчим для нас, якщо ми переймемося відчуттям тягарів провин, які на нас висять, якщо ми зуміємо збудити в собі очі совісті, які дозволять нам критично оцінити все те лихе, помилкове, гріховне, що ми вчинили. Якщо ж ми не зможемо цього зробити, якщо ми будемо тільки пишатися тим, що ось я такий праведний християнин, що пощу, молюся, ходжу до церкви, і цього мені досить, саме тоді ми і вподібнимося до фарисея, який гордовито зайшов до храму і відійшов таким самим, яким війшов, може ще і гіршим, бо взяв на себе тягар гордині перед Богом.
Покаяння відкрий мені двері життєдавче, просимо ми в ці останні тижні перед початком посту. І сьогоднішня притча допомагає нам знайти в собі натхнення до цих прохань, натхнення для того, щоб відчути у Великому пості двері покаяння, а отже духовного очищення, звільнення від тягарів провин, щоб нам піст допоміг випростатися і чесно, покірливо і смиренно стати перед тим, хто сам дає взірець смирення, перед самим Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!